Слава Богу! Коли все добре і усі здорові, щоденно слава Богу на устах. Так легко і радісно нам славить Бога за те, що нас отак благословля. Та ось прийшла хвороба чи невдача. Здається, ненадовго пройде все. Все ж скажем, слава Богу, це дочасне, усе минеться, скоро все пройде. І ось минає місяць, не проходить. А потім рік утак уже мина, шукати починаєш справа в чому, в цій ситуації, чия вина. Шукати починаємо ми винних. О, якби той тоді мені поміг. О, якби лікував уміло лікар, якби не пив у мене чоловік, якби була слухняна моя жінка. Все так тривожить серце вже моє. І слава Богу, часто говорити, чомусь так тяжко, легше ж не стає. А ось коли уже проходять роки й випробування, все більше тягарів, тоді у всьому винен тільки Бог є, це Він один усе це допустив. Отак людина завжди від Адама усе шукає винних навкруги. Ну а сама, чи ж Богові слухняна, Бог терпить все, що б ти не говорив. Не умертвив Адама, бо недобрий, собі я іншого ще кращого створю. Із раю вигнав, та вже сина свого він годував спасать людину цю. Спасає й милує нас кров Господня й досі. Хоч ми не вірний, але вірний він. Він каже, ось я поруч, син мій, дочко, прийду я скоро, трішки потерпи. Амінь.